Слова я можу, мій таємний код, і моя сила сяє мов проміння.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба. Ось таких рядків імпровізованої руханки для поліпшення психологічного стану у холі Палацу культури «Північний» розпочинається івент для юних мешканців Тернівського району. Назва заходу символічна. Ти як? Сміливим також потрібна підтримка. Учасники івенту особливі – це близько семи десятків дітей-захисників, полонених та безвісти зниклих армійців. Аби підтримати нащадків героїв, практикуючі психологи в укритті згаданого творчого осередку створили п'ять локацій. Уже півтори року боронить східні рубежі нашої країни батько тринадцятирічної Софії. Дівчина ділиться, наразі встигла відвідати тільки декілька спеціалізованих куточків. Утім, вже обрала найподобанішу локацію.
Мені дуже сподобалася локація з квітками. Дуже цікаво, коли ти пишеш свої побажання і можеш подивитися на те, що бажають інші люди. Це так вдохновляє. Я написала про те, ким я хочу стати. Я хочу стати фотографом. Я написала про те, що хочу, щоб війна скоріше закінчилася, і про те, щоб мої рідні були разом зі мною завжди.
Серед різноманітних локацій – сила в єдності, що підвищує соціальну активність та розвиток командної роботи, аеробіка для мозку, яка допомагає розвити дрібну моторику та синхронізувати роботу обох півкуль. Далі учасники поринали у тематичний куточок «Магія бажань», який стимулював школярів шукати джерела внутрішнього ресурсу. Не минулося і без активностей, це дозволила локація під назвою «Тіло в дії», яка перемкнула увагу підлітків з негативу на позитивне мислення. На кожен з куточків молодь, яку заздалегідь поділили на команди, мала по двадцять хвилин.
І чим швидше ми це будемо робити, да, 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 молодець, можна допомагати.
Найекзотичнішою локацією став куточок виготовлення аромасаше «Спокій». Тут школярі під наглядом двох практикуючих психологів змогли власноруч зробити пахучі мішечки з духм'яними травами.
Те, що вони зроблять, вже буде зроблено своїми руками, буде нагадувати їм, скажімо так, про те, що про них піклувались в цей час, їм оказували психоемоційну допомогу. Вони самі це зробили своїми руками, і воно буде завжди поряд з ними. Тобто, коли вони подивляться на цей мішечок, вони вже згадають, що в цей час вони перебували в укритті, була сирена, і їм було тут затишно, та вони були, скажімо так, захищені.
Проведення івенту в рамках міської програми впровадження психологічної допомоги стало можливим за підтримки Ради оборони міста, громадської організації «Ротарі Клуб Кривий Ріг» у співпраці з Європейським інститутом задля демократії. За словами психологів, через повномасштабну війну діти чи не увесь час перебувають у стресі, що часто спричиняє внутрішню тривогу та спустошення.
А все це відображається на фізіологічному рівні і проявляється у розладах сну, у порушенні харчової поведінки, ну і тих же самих больових симптомах, а особливо це проявляється на психологічному плані. Тому сьогодні мета нашого заходу яка? Популяризація ментального здоров'я, підвищення рівня ментального здоров'я. І сьогодні ми знайомимо дітей з техніками психологічними, з вправами, з іграми, які допомагають долати ось ті складні життєві моменти, які, на жаль, зараз переживають і наші діти, і дорослі.
Івент для молоді Кривого Рогу під гаслом «Ти як? Сміливим також потрібна підтримка» планують провести не тільки у Тернівському районі. Відтак до кінця квітня близько чотири сотні юних містян та нових криворіжців віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років зможуть взяти участь у подібному заході вже у своїх районах, а значить отримати поради від практикуючих психологів.